Параграф 24. Дії електричного струму. Ви вже знаєте, що електричним струмом називають процес напрямленого руху частинок, які мають електричний заряд. Але як з'ясувати, чи тече в провіднику електричний струм? Адже побачити, наприклад, як у металевому стрижні рухаються вільні електрони, неможливо. Відомо, що про наявність електричного струму ми дізнаємося завдяки його діям. Саме про різні дії електричного струму йтиметься у цьому параграфі. Дізнаємося про теплову та світлову дії електричного струму. Теплова дія електричного струму виявляється в нагріванні провідника, в якому тече струм. Так, коли ви прасуєте, припаюєте деталь електричним паяльником, готуєте на електричній плиті або користуєтеся електрочайником, обігріваєте кімнату електричним нагрівником, то використовуєте побутові прилади, функціонування яких ґрунтується на тепловій дії електричного струму. Рисунок 24.1. Теплову дію електричного струму широко використовують також у промисловості: зварювання, різання, плавлення металів і сільському господарстві, обігрів теплиці інкубаторів, сушіння зерна, сінажу. Прояв теплової дії струму можна спостерігати й у природі. Енергія, що виділяється під час блискавки, може спричинити лісову пожежу. Рисунок 24.2. Пожежа внаслідок удару блискавки є прикладом, коли теплова дія струму виявляється шкідливою. Спробуйте навести інші приклади шкідливої теплової дії струму. Якщо в коло вімкнути лампу розжарення, її нитка нагріється і почне випромінювати світло. У цьому випадку водночас із тепловою дією ми спостерігаємо світлову дію електричного струму. До речі, в лампі розжарення на світло перетворюється лише 5% електричної енергії. Рисунок 24.3а. Останнім часом широко застосовують енергозбережувальні лампи. В них на світло перетворюється до 50% електричної енергії. Рисунок 24.3 Б, В. Наведіть приклади світлової дії струму в природі.
Спостерігаємо хімічну дію електричного струму. Коли через розчини солей, кислот, лугів проходить струм, то на електродах, занурених у розчин, відбуваються хімічні реакції. У такому випадку ми маємо справу з хімічною дією електричного струму. Так, якщо в посудину з водним розчином сульфату міді купрум СО4 опустити два вугільні електроди і пропустити крізь розчин електричний струм, рисунок 24.4а, через деякий час один з електродів вкриється тонким шаром чистої міді, рисунок 24.4б. Наприкінці цього розділу ви ознайомитеся з різними випадками хімічного розкладення речовин унаслідок дії електричного струму, а також дізнаєтеся про застосування цього явища. Слід зазначити, що хімічна дія струму виявляється не завжди. Пропустивши струм, наприклад, через метали, ми не виявимо жодних хімічних змін. Знайомимося з магнітною дією електричного струму. Провідник, у якому тече електричний струм, набуває магнітних властивостей. Переконатися в цьому можна за допомогою звичайного залізного цвяха. Намотаємо на цвях ізольований провід і пропустимо по проводу струм. Цвях почне притягувати до себе залізні предмети, тобто виявить магнітні властивості. Рисунок 24.5. Робота різноманітних електродвигунів, електровимірювальних приладів можлива тільки завдяки магнітній дії електричного струму. Рисунок 24.6. Докладніше про магнітну дію струму ви дізнаєтесь у 9 класі, вивчаючи магнітні явища. Розглядаючи різні дії електричного струму, слід звернути увагу на те, що найчастіше кілька дій виявляються одночасно. Наприклад, під час досліду щодо спостереження хімічної дії струму, дивіться рисунок 24.4, температура розчину сульфату міді поступово збільшується, а якщо біля посудини помістити магнітну стрілку, вона відхилиться. Дізнаємося про дію електричного струму на організми. Електричний струм чинить теплову, хімічну, магнітну дію на живі організми, в тому числі на людину.
Напевно, деякі з вас відвідували в поліклініці кабінет фізіотерапії. Багато приладів, що є в цьому кабінеті, призначені для електролікування. Теплову дію електричного струму використовують для прогрівання частин тіла, хімічну й магнітну для стимулювання діяльності органів, поліпшення обміну речовин тощо. Слід, однак, пам'ятати, що далеко не завжди електричний струм діє на організм людини цілюще. Струм може викликати опік, судоми і навіть спричинити смерть. Тому перед тим, як користуватися будь-яким електроприладом чи пристроєм, слід уважно вивчити інструкцію до нього та неухильно її дотримуватися. Підбиваємо підсумки. Під час проходження в провіднику електричний струм чинить теплову дію нагрівання провідника, магнітну дію, відхилення магнітної стрілки, намагнічування заліза, може чинити хімічну дію, хімічне розкладення речовин і світлову дію, світіння лампи. Дуже часто різні дії електричного струму виявляються одночасно. Електричний струм чинить теплову, хімічну та магнітну дію на живі організми, в тому числі на людину.